А тепер давайте про гучний скандал між Сполученими Штатами та Іраном. Наслідки удару по ядерних об'єктах Ірану слабші, ніж очікувалось. Уявіть обличчя Трампа. Сполучені Штати Америки перехоплюють розмову іранських чиновників, а з якою стало відомо, що наслідки американських ударів по ядерних об'єктах Ірану були значно слабшими, ніж вони очікували. Іранці були здивовані взагалі, що руйнування не були масштабними. У відповідь на це представники адміністрації Трампа заявили, що іранці, мол, не знають, що вони говорять, тобто вони не володіють достовірною інформацією. А в мене тоді питання, а хто ж тоді володіє достовірною інформацією? Нібито всі цілі, які Сполучені Штати хотіли знищити, вони знищили. Однак деякі американські політики сумніваються в таких заявах своїх же колег. Тож, друзі, виходить, що після нищівного удару, лише за словами Трампа, Іран не лише швидко відновлює свою ядерну програму, а й піднімає питання про ефективність американських ударів.